Так, хотів показати вам, як мої перепілочки тут різного віку разом. Отримав я повідомлення, людям цікаво, чи не буде старших перепілок, котрі на 5 днів старші, чи не будуть клювати менших. Не пам'ятаю, скільки днів вже пройшло, але більше, ніж, я думаю, 5. Все гаразд. Видно, що є великі крупні представники свого роду. Важив їх, старші на 35-й день мали 340-360, менші мали до 300. Різниця в них в 5 днів. Нема ніяких ні драк, нічого. Був чисто для експерименту, сюди запустив 5 штучок того самого віку, просто вже пізніше, через 3 дня, Фенікса, то вони їх ганяли по цілій загорожі і клювали. Може, тому що вони бачать, що перепілки, може, не така, як вони. Хоча ці старші із феніксами були в брудері одинаково до 20-го дня. Не знаю, чому так виходить. Але все добре. Гарно, нічого, ніяких проблем з цим не бачу. Робив вже багато разів так. Все, коротше, в них чудово. Гарно ростуть. Відставання в вазі менших я важив, не помітив. Все добре зростає, як на свої дні. 41-й, 43-й день, думаю, буде забій. Тушка буде в районі 300 грам. А менших потримаю теж до 43-го дня. І теж, я думаю, все буде з ними чудово. Головне, щоб в них було багато корму, щоб старші не відганяли менших. І водичка, і тепло. Зараз у мене тут 23 градуси з половиною. Все чудово, гарно. Вже півники от починають співати. Яєць ще поки що нема. Ну, яйця у мене в районі 40 плюс днів. Так що, кому було цікаво, ось вам відео зняв, що все з ними добре. Ось такі гарненькі перепілочки.